Я, Буренко Ігор, ветеран підрозділу «Любарт», до Дня пам'яті захисника України вирушаю у подорож 1000 плюс кілометрів за 24 доби. Будемо під час нашого пробігу збирати кошти для підрозділу.
З цього моменту розпочалась історія унікального мотопробігу протяжністю понад 1000 кілометрів. Ігор Буренко – професійний мотокросер, ветеран підрозділу «Любарт» і нині директор комунального закладу «Центр національного спротиву Волині». Мета мотопробігу благодійна. У такий спосіб Ігор Буренко вирішив вшанувати пам'ять загиблих захисників, а заразом допомогти своїм побратимам з 20-ї бригади «Любарт» НГУ «Азов» зібрати кошти на засоби медичної евакуації. Стартував мотопробіг на межі Краматорська та Слов'янська, де Ігоря Буренка у дорогу проводжали побратими. Ігор поставив за мету подолати понад 1000 кілометрів за одну добу на 49-кубовому мопеді Honda Super Cube. Відлік розпочали від міста Ізюм. До Харкова ветеран «Любарта» дістався вже майже вночі і в час, коли росіяни розпочали черговий обстріл. Полтава, дозаправка, перекус і знову в дорогу. Зранку при в'їзді в Київ Ігоря Буренка зустріли представники мотобратства і в супроводі патрульної поліції він попрямував до Солом'янської РДА, де його вже чекали.
Ветеран Любарта, це підрозділ Азов, їде з Донецької області, Волинську область за добу 1000 кілометрів. Збираємо гроші на підтримку бійців нашого підрозділу. Тому ми до цієї акції долучаємося. У нас будуть і QR-коди для того, щоб кожен міг свою частку до перемоги внести. А потім після цієї поїздки ми плануємо з вашою згодою розіграти цей ваше.
Слова вітання, дружні обійми, донати і фото на згадку. У столиці до Ігоря Буренка приєднались також представники Veterans MC Ukraine, учасники мотоклубу, який об'єднує ветеранів бойових дій.
І потік такий собі. А він, що він бере? 1,5 літра на 100 кілометрів.
Міняєте ключ на ключ?
Вони підтримали організатора і супроводили його з Києва ледь не до Житомира. І це все Ігор Буренко без жодної зупинки на сон.
Як тобі Київ?
Ну, в принципі, швидко. Я хочу, щоб доїхати до Житомира. Там не вийшло спати в дорозі. Туди їхали, машину везли. І назад їхали, цілу ніч теж прийшлось їхати.
Однак до Житомира Ігор Буренко не доїхав. У сталевого коня поламалось колесо. Та завдяки добрим людям і друзям його швиденько вдалося полагодити. І він вирушив далі. Житомир, Рівне і нарешті Волинь.
Що? Є 1000?
Я не побачив, може стела там є ще.
Ні, тут стела. Волинська область починається. Скільки в нас? 1000 є?
Є.
1002.
Да.
Бо було 64 і теж 2,3.
Да. Треба таймінг.
1002 кілометра.
Да. 1000 кілометрів. Ми ще не доїхали до міста.
Да, в нас ще є.
Нам знову це вдалося. Нам вдалося.
У нас ще скільки в нас ще є часу?
Хай всім так вдається, як нам вдалося сьогодні це зробити.
Давай. Твоя кнопка.
За одну добу.
Це фінальний відрізок дистанції з Краматорська до Луцька. Тут, при в'їзді, на Ігоря Буренка вже чекають друзі, колеги та представники волинських мотоклубів. У супроводі байкерів під прапорами «Любарта» його колоною супроводили до Київської площі. Саме там офіційний фінал мотопробігу. Тож Ігор підсумував свою подорож і розповів усім про те, як вдалося подолати понад 1000 кілометрів на мопеді.
Да, ми пройшли 1000 кілометрів. Це навіть я в це не вірив, що 1000 кілометрів можна здолати. Історія поїхати на цьому транспорті, вона більш мене цікавила. Чому? Тому що ніхто в нього не вірив, в цей транспорт. Всі говорили, що це дурна ідея, нереальна ідея, стільки проїхати за такий період, ти розсипешся, ти розвалишся.
Однак Ігор Буренко по характеру не з тих, хто легко здається, і попри усе впевнено йде до кінця. Тим паче, коли зарядився метою підтримати побратимів з бригади «Любарт».
Ми збираємо кошти для засобів евакуації для 20-ї бригади першого корпусу НГУ «Азов». Це, я вважаю, найкращий варіант зібрати і показати силу духу і під цю акцію зібрати кошти.
Тож, влаштувавши цей мотопробіг, Ігор Буренко воліє встановити національний рекорд України. Адже подолати 1000 кілометрів за добу на мопеді – такого в нашій країні ще не робив ніхто.
Був перший момент, коли сів на нього, зразу відчув, що в принципі буде все ок. Але через 2 години я боровся кожної хвилини.
Ігор Буренко розповідає, що найважче було після 2-ї години ночі на відрізку від Харкова до Полтави. Каже, вночі вже стає доволі холодно, особливо в низовині. А ще доводилось боротись зі спрагою та сном.
Недосип, сон, страшне бажання спати, холод, тому що, я ж кажу, були дуже-дуже вже така пора, що дуже холодна низина, і зверху дуже, ще не гаряче, ну так як зараз, тепло доволі. То спочатку вдавалось підігріватися, але потім, коли вже промерз конкретно, тільки відчував тепло на обличчі, а все інше було вже замерзше.
Та заразом під час подорожі, каже, помилувався краєвидами і зловив максимально прекрасні відчуття.
Українські поля дуже гарно пахнуть вночі.
В автомобілі цього точно ніхто не відчув. А ти їдеш в шоломі, і ти відчуваєш, як пшениця пахне, як соняхи пахнуть. І ще щось було. І воно кожен раз щось цікаво. А от коли бабахи були в Харкові, то це була трошки така собі сумна історія.
Зрештою, подолавши 1000 кілометрів з Донеччини на Волинь, Ігор Буренко не припинив збір на засоби медичної евакуації для побратимів з бригади «Любарт». Вже наступних вихідних серед тих, хто задонатив суму кратну 200 гривень, відбудеться розіграш того самого легендарного мопеду Honda Supercube.